Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. І так, на фоні ультиматумів Трампа Путіну після розмови Келлога з Лукашенком, Лукашенком Сі, Лукашенко почав підігравати Путіну. Кремль наказав Лукашенко будь-якими способами і силами кошмарити Україну, аби відтягнути резерви України і не дати нам додатково перекидати сили в Сумську і інші області. Вибухи в Чорнобильській зоні, спроба прориву диверсійними групами Р Ф з Білорусі, в Бучі, Ірпені збиті безпілотники і повітряні кулі. Росія нащупує нашу оборону, задіючи сплячі Д Р Г, аби ті прорвались до Білорусі. Телеграм-канали, наближені до військових, пишуть про бої в Житомирській області. У нас без втрат, втім росіяни втратили одразу дванадцять елітних десантників, які наткнулись на наш укріпрайон та були розстріляні в упор, попали в засідку. Крім того, лунали вибухи поблизу Києва, Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Телеграм-канал «Вольний» пише про бій з Д Р Г в Чорнобильській зоні. Телеграм-канали Сахащика пишуть, літо двадцять п'ятого року війде в історію як час, коли імперська вертикаль почала тріщати зсередини за закритими дверима кремлівських кабінетів, дедалі частіше звучать імена, які раніше вимовляли пошепки дезертири, перебіжчики, заколот. На перший погляд, союз Лукашенка і Путіна здається монолітним, однак внутрішні розвіддані, які ми отримали з кількох незалежних джерел в опозиційних колах, мають зовсім іншу картину. З осені двадцять четвертого року зафіксовано вже щонайменше сімнадцять випадків масової відмови білоруських військових підрозділів вирушати на завдання, пов'язані з логістичною підтримкою росіян на півночі України. Причини не тільки страх перед Зе Ес У, але й глибоке моральне відторгнення участі у війні. Військові інфраструктори та офіцери, особливо з числа тих, хто пройшов через двадцятий рік і бачив масштаби репресій проти білоруського народу, дедалі частіше ототожнюють ворога не з українцями, а з системою, яка тримає їх у самих у залізному кулаці. Невидимий фронт, підрозділи, що зникають. Із зими двадцять четвертого п'ятого років почастішали випадки, коли білоруські і навіть російські підрозділи зникали під час виконання спільних навчань на Гомельщині чи Брянщині. Пізніше їхні командири з'являлися на відео з біло-червоно-білими пов'язками, передаючи привіт з партизанських загонів чи навіть із підрозділів Ер Де Ка, Російський добровольчий корпус. За нашими джерелами, щонайменше троє командирів середньої ланки з складу Зе Ес Ер Еф наразі перебувають під захистом української військової розвідки після добровільного переходу на бік Зе Ес У. Фантомна опозиція в Генштабі Ер Еф окремої уваги заслуговує інформація з Москви. Аналітики внутрішньої безпеки Кремля помітили небезпечний дрейф риторики в заступника голови Ге Еш Ер Еф та кількох впливових генералів. У службових записках Патрушева до Путіна дедалі частіше з'являється термін «внутрішня нелояльність», прямий натяк на змову вищого офіцерського складу. Ходять чутки, що частина командування готова домовлятися із Заходом про умови здачі, аби уникнути внутрішнього перевороту. Наші інсайдери з лукашенківської верхівки повідомили, що Кремль готує план «Рубікон», сценарій силового заміщення Лукашенка під виглядом державного перевороту з боку опозиції, щоб зберегти обличчя перед народом і отримати контроль над територією. У відповідь білоруські партизани, об'єднані в структуру «Вільна погоня», активізували підготовку до масштабних диверсій на стратегічних об'єктах в разі спроби змінити режим через кремлівське втручання.
Путін, попри публічну впевненість, розуміє, продовження війни лише прискорює його падіння. Кремлівські коридори повняться шепотінням про останнє попередження Патрушева і Шойгу за неофіційними даними готують власні сценарії втечі. Сигнали про готовність до переговорів почали надходити навіть через непрямі дипломатичні канали, зокрема через нейтральні країни Центральної Азії. А от що пишуть партизани: на світанку українські фронтові спостерігачі почали фіксувати незрозумілі сигнали в ефірі. Радіоперемовини білоруською без стандартних кодів. Через сорок хвилин кілька дронів передали зображення. Білоруський підрозділ під прапором з біло-червоно-білим хрестом переводить Б Т Р до позиції Зе Ес У. Вони не просто здались, вони вели із собою полонених росіян, включно з офіцером Еф Ес Бе і трьома командувачами бригади. Різанина в тилу під час переходу білоруси ліквідували внутрішній підрозділ Еф Ес Бе, що мав контролювати їх лояльність. Зашифровані радіограми показали, агент Еф Ес Бе вистрілив білоруського офіцера, після чого бійці відкрили вогонь по всьому штабу. Загинуло сімнадцять осіб, включно з командиром російської колони. Це була самооборона і наш шанс вийти з цієї кривавої петлі згодом, скаже командир білоруської роти Літвін. Трофеї і втрати: до рук Зе Ес У потрапили три танки Т сімдесят два, чотири Б М П, мобільна радіолокаційна станція, двадцять сім одиниць стрілецької зброї, один підбитий Б Т Р, використаний як прикриття, в полоні двадцять три російських солдати, чотири офіцери, з яких двоє були відповідальні за обстріли Сум. Політичний резонанс: відео з передачею полонених швидко поширилось в соцмережах. Один з білорусів на камеру: «Ми не раби Москви, ми не будемо вбивати братів в Україні, ми білоруси і за свободу». У штабі Лукашенка істерика, почалася чистка серед командирів, підозрюваних в симпатіях до Києва. Російські генерали вимагають ізоляції білоруських частин на фронті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.